Олег Чабан. Міні оповідання. Політик. Андрій Аристофанович ось уже другий термін поспіль проходив за партійним списком до Верховної Ради України. Тобто Андрій Аристофанович із заступника директора взуттєвої фарби, фабрики, на якій пропрацював близько двадцяти п'яти років, чотири роки по тому раптом перетворився на політика, законодавця. Власне, законодавцем він не був. Пробиваючи свої шкурні інтереси, використовуючи депутатські формальності та неформальні пільги, та як старанний школяр голосуючи за все, що затверджувала напередодні його фракція. Був він, що називається, пасивним політиком. Тому на екранах не з'являвся, у хроніці не миготів, у бійках і мітингах помічений не був. Такий собі тишко, відданий спільній справі, який тихенько кліпає свій бізнес у знайомій йому взуттєвій сфері. До того ж, був він сімейною людиною і насамперед перевіз родину до Києва. Винаймав спочатку квартиру, а вже через півроку облаштувався в новесенькому мікрорайоні в новенькій трьохкімнатній квартирі. На роботу їздив в автомобілі, солідно і не поспішаючи. Життя політика Андрія Аристофановича йшло у спокійному ритмі, чітко запрограмованому шляхом. Попереду світив новий політичний термін, бо потрапити до партії цінували цього тишка за мужній ідейно вивірений вчинок. Це було ще на початку роботи в парламенті. Він тільки-но прийшов у раду і боявся своєї невідомості та великих імен поруч. Так от саме тоді була спроба перекупити його голову. Висловлюючись точніше, була обіцяна йому енна сума за перехід до іншої фракції. Андрій Аристофанович неабияк злякався, згадавши підступи ОБХСниців на рідному підприємстві, їхні підстави, і одразу побіг до своєї фракції, виклавши все на чистоту.
Ось тут і товариші по партії пройнялися повагою до нього, особливо дізнавшись, від якої суми той відмовився. Його дитячий переляк і недосвідченість були оцінені як ідейна непохитність і чесність. І став ненадовго Андрій Аристофанович героєм фракції. Трохи пізніше, коли зрозумів, чого він зрікся, шкодував страшенно, але вже було пізно, бо був уславлений як непідкупний та ідейний. Ось так і залишився Андрій Аристофанович тихим і непомітним рядовим голосом фракції. Але до списку під час чергових виборів регулярно потрапляв, як приклад порядності. Почухавши лисину, довелося Андрію Аристофановичу змиритися з цією роллю. Саме слово «законодавець», тобто ініціатор і творець законів, було невідоме Андрію Аристофановичу в принципі. Але якось ураз він перетворився на одного з найбільш цитованих і найпопулярніших політиків. Його обличчя вже не сходило з екранів, інтерв'ю та відкриті дискусійні шоу увірвалися з екранів в кожний будинок. Його обличчя вже не сходило з екранів, інтерв'ю та відкриті дискусійні шоу увірвалися до його переляканого життя лавиною і навіть шквалом. І все змінилося через один випадок. Одного вечора, до нудоти насидівшись у задушливому приміщенні парламенту та проспавши чергові дебатні сесії, потім обговорення та роздачу ролей на завтрашнє засідання зі списком у руці, за що завтра голосувати, за що в жодному разі ні, вирішив Андрій Аристофанович не їхати додому машиною, а пройтися пішки та подихати свіжим повітрям. Тим паче, що стояв січень, морозний і сніжний. Перебував Андрій Аристофанович, як і всі депутати, у передвідпустковому періоді, коли більше думають не про країну, а про те, що з нею відбудеться, і про те, що з нею відбудеться, а про те, куди б податися із родиною на зимові канікули. Тому Андрій Аристофанович думав тільки про одне – куди краще, на південь чи в Карпати? І з цією думкою він дістався засніженими вулицями до свого, діставався засніженими вулицями до свого будинку. Погода була чарівною, хоч і морозною. Не мело, і тротуари були не настільки слизькими, як показували в новинах. Вічно там критикують владу, а ось, а тут ось дивися, навіть пісочку посипали, і кучугури, як годиться, не на самому тротуарі, та й дорога більш-менш проїзна. От тільки ліхтарі слабенько світять, точніше взагалі не світять, подумав Андрій Аристофанович, завертаючи у двір і вже роздивляючись здалеко вогні у у вікнах своєї квартири на шостому поверсі. Зараз із холоду поп'ю чайку та з тортиком, що чекає в холодильнику, мрійливо роздумував він, а потім обов'язково серіал «Нещасна Марфа». Соромно сказати, що дивитися цю сльозливу мелодраму вже серій п'ятдесят, але ось втягнувся в цю справу. «Гей, чоловіче!» – грубо перервав його тихі думки охриплий голос. Тільки зараз Андрій Аристофанович помітив, що буквально за кілька кроків до свого під'їзду, якраз біля дитячого майданчика зі зламаною каруселькою, опинившись в оточенні, вочевидь, п'яних і агресивних підлітків. А ще встиг подумати Андрій Аристофанович, що треба було б одразу ж сказати про свій великий статус народного обранця, але не встиг, бо раптом був збитий різким ударом в чоло. Упав, як то кажуть, без слів і опору. Хлопці, задоволені демонстрацією боксерських навичок, ліниво підняли його хутряну шапку і повільно посунули в провулок, не поспішаючи навіть голосно гогочу щось. «Суки, сволота», – подумав Андрій Аристофанович, бо свідомість не втратив, а просто валявся у брудному снігу. Злість на все світі закипала в ньому, особливо на свої страхи, нерішучість, що він тютя, який боїться всього на світі, навіть дружини, і що до одного місця його депутатська недоторканність повалена таким простим і варварським способом. Андрій Аристофанович устав на коліна і тут раптом відчув під рукою в снігу залізну крижану арматуру лома. Той валявся, забутий кимось із двірників, які чистили двір від льоду і залежаного снігу. Андрій Аристофанович, розмазуючи кров із розбитого носа, встав на коліна і сильно стиснув холодну сталь жердини, що злегка визирала з-під снігу. Хлопці були метрів за десять спиною до нього. Те, що вони так повільно і нахабно уникали розплати та ще й з іржанням, як коні, просто підірвало в Андрія Аристофановича всю вікову ненависть багатьох поколінь, поневолених постійним гнітом і страхом, він голосно крикнув: «Куда, бидло? Ану до мене!» Далі сталося те, що і мало, і не мало статися. Дивлячись, з якого боку поглянути. Із позиції хуліганів, які випили, все було закономірно. Вони із здивуванням розвернулися і, звичайно, пішли до напівприсілого чоловіка, який щойно завдяки їхнім зусиллям відпочивав у снігу.
З позиції Андрія Аристофановича страшна помста ось-ось мала наздогнати знахабнілу шпану. Ну давай ближче, ближче. Ось я зараз, бля, коли вони вже були поруч, Андрій Аристофанович різко прийняв бойову стійку, тобто встав з коліна, виставив уперед праву ногу, злегка нахилився, як це він бачив у фільмі про Брюса Лі, і рванув на себе лом. Той не піддався. Примерз до асфальту. Намертво. Прийшов Андрій Аристофанович додому десь за годину, без пальто і сильно побитий. Дружина охала й бігала навколо, а похмурий Андрій Аристофанович все бубонів і шепеляв через втрачений зуб незрозумілу фразу, і на чорта я їх покликав. Стогнувши й погладжуючи розпухший ніс і роздуту щоку з льодом у рушнику на голові, цілу ніч просидів він в інтернеті, щось виписуючи. Уранці склав перший єдиний в своєму житті закон про дозвіл носіння зброї всім, кому не ліньки, окрім дітей і підлітків. Відніс законопроект до Ради, сам пішов на лікарняний, сказав, що невдало впав на вулиці. Соромно було розповідати про хуліганів і лом. Тижнів за три, якраз після канікул, його законопроект винесли на обговорення, звісно, він наробив багато галасу в суспільстві. У численних інтерв'ю чого тільки не плів Андрій Аристофанович, обґрунтовуючи свою сміливу ініціативу. В очах громадськості він раптом став символом мужності, рішучості і, головне, сміливості в постановці та вирішенні непростих соціальних питань. Не розповідав він тільки про той нещасний вечір і зрадницький проклятущий лом, який намертво примерз до асфальту.